Дорогі брати і сестри, сьогодні тут для вас на Донецькому Євромайдані виступає харківський ска-панк проект «Жадан і собаки». Наша тривала відсутність в Донецьку була пов'язана з революційною ситуацією в країні, судовими позовами, а також стаціонарним лікуванням членів музичного колективу в медичних закладах республіки. Нині всі здорові, і ми починаємо! Музика дарує нам радість відчуття творчого лету. Музика наповнює нас мужністю і відвагою, але разом з тим саме вона робить із наших сердець музичні консерви. Саме вона робить із нас моральних уродів. Тому з тими з вас, хто сьогодні вийшов, ми побачимось після концерту, ще поговоримо. А з нашими ворогами побачимося в пеклі! Я!